Бюджет зненацька. На вечірньому засіданні депутати мали взятися до головного кошторису країни на наступний рік і ладні сидіти до останнього, каже наша Євгенія Токар. Вона з нами наживо з парламенту. Євгенія, то що, бюджет виявився несподіванкою для депутатів?
Так, Віто, те, що до бюджету взялися сьогодні, це справжня дивина, адже розглядати його мали у четвер. Натомість перенесли на сьогоднішній вечір, і депутати від того, м'яко кажучи, розгубилися.
Я не знаю, це для мене дуже велика несподіванка.
Розгляд кошторису планували почати о четвертій годині дня, але дотепер цього не вдалося. Свіжого бюджету депутати, кажуть, в очі ще не бачили. Тож робота, мовляв, може затягнутися до ранку. За те, аби працювати до переможного кінця, парламентарі вже проголосували.
В сумці в мене е, цей чайник, заварник чаю, от, шоколадка і, ну, тобто я так розумію, що в нас там буде ця всеночна. Шанси якісь мінімальні, може, вони і є.
Ще вранці в парламенті з'явився прем'єр-міністр. Він час від часу заходив до зали на перемови з депутатами. Голосувати за головний кошторис одностайно вирішили поки що лише дві фракції – це «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт». Рішуче відмовляються голосувати. Натомість «Опозиційний блок» та «Батьківщина» кажуть, на їхні пропозиції ніхто не зважив.
Є дуже великий перелік пропозицій «Батьківщині» в вигляді зареєстрованих законопроєктів, які, на жаль, блокуються, не ставляться в порядок денний і іншим чином всіляко витравлюються.
Радикали та «Самопоміч» досі не визначилися. Ну а щоб ухвалити бюджет, спочатку під нього треба внести корективи до деяких законів, трохи змінити бюджетний та податковий кодекси. Це технічні поправки, але без них ухвалити кошторис неможливо. І нині нардепи саме взялися розглядати ці зміни. Тож до бюджету стануть трошки пізніше. Віто.
Євгенія, дякую тобі. Це була Євгенія Токар, як депутати збираються голосувати за новий бюджет.